Шкарпетка, інтелект, бабуся. Ці бредові слова для початку саме цього відео придумав ChatGPT, бо все-таки відео у нас про ШІ, а не тому, що я не зміг нічого придумати. Да. Ми вже 2-3 роки живемо з нейромережами, які ми знаємо сьогодні. Безумовно, нейромережі існували до цього, але простим смертним було похуй на них. Після такого сильного стрибка багато професій можуть бути під загрозою. Щодо творчих професій я поки не переймався, на мій неадекватний погляд, вони можуть стати лише інструментом для мінімізації часу та витрат. Думка інших аніме-блогерів щодо цього буде згодом. Подібні можливості, які я сказав тільки що, розглядають великі студії на Заході, і, само собою, Японію це не могло не оминути. До прикладу, Маппа, яка створила екранізацію Людини бензопили та Магічної битви. Ну, безумовно, є ще, але мені просто лінь перечисляти. Глава студії вважає, що поки ШІ не може замінити людину. Студія буде використовувати його для розподілення бюджетів та інших організаційних шнях. Максимум, на що він здатний саме з творчої частини, це робити фони. Можна ще згадати стрімінговий сервіс, якого, правда, не дуже йдуть справи останнім часом, Crunchyroll. Цей сервіс планує використовувати ШІ для перекладу аніме. Я чув, що їхній людський переклад не дуже, а з використанням штучного інтелекту буде зовсім катастрофа. Але в повній мірі не можу казати, тому що не користувався цим сервісом. Хочу вам нагадати про існування мого телеграм-каналу, там більше про моє життя та політпозицію. А також є Патреон з монобанкою, у разі якщо ви захочете мене підтримати.
Всім привіт, з вами Anime Pinguin. Штучний інтелект і аніме. Дилема стара як світ. З одного боку, свідома елітка, яка топить за справедливість по відношенню до художників і аніматорів, а з іншої – норміси, які взагалі чхати хотіли на те, що там і з допомогою чого робить. Одні готові глотки перегризти за 2,5 пікселі ШІ арту на прев'юшці, а другі без розбору беруть і інтерполюють рандомні кліпи з аніме, без дозволу, звичайно, авторів, лол, до 60 FPS і отримують... Скільки переглядів? То хто ж правий? Ну, особисто для мене, перші. Майже завжди. Так, мало того, що штучний інтелект ставить під загрозу життя сотень тисяч людей, які витратили більшу його частину на вивчення скіла, який тепер з появою нової імбової технології, якою може користуватися навіть згори з затримкою в розвитку, який і олівця ніколи в руках не тримав, так це ваше ШІ аніме ще й виглядає хірово. Ну типу, ви взагалі бачили найкраще, що було створено на цей момент з допомогою штучного інтелекту?
You will predict my every move.
Poor brother, I can sense your fear. We have spent every day of our lives together. You are an open book to me. It will be trivial to defeat you thanks to my
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Да, повний bullshit. Я особисто намагався з допомогою штучного інтелекту написати сценарій для відео, і я на секундочку не вважаю свої сценарії якимось шедевром. Можливо, я ніколи не торкався жінки, зате я знаю, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Станеш моєю дівчиною? Але те, що мені видав чат GPT, бро, таке навіть анімешники дивитися не стануть.
What did he say?
Тож зараз штучний інтелект в індустрії аніме може застосовуватися лише з однією ціллю – придумувати назви конченим ісекаям. Не тому, що в нього це добре виходить, а тому, що він і так цим займається.
Вітаю, з вами Аніукер, і я теж хочу вставити своїх 5 копійок по темі даного відео. Як ви, може, вже знаєте або не знаєте, штучний інтелект дедалі активніше входить у світ аніме, змінюючи процеси створення контенту. З одного боку, це відкриває нові можливості, але з іншої сторони, в перспективі створює серйозні проблеми. З плюсів однозначно можна виділити прискорення роботи, бо ШІ вже використовується для ротації кадрів, покраски та навіть фонових анімацій. Допомога молодим аніматорам, що доволі так добряцько знизить трудоємкість процесу та дозволить аніматорам більше зосередитися на творчості. Ну і доступність. З'являються інструменти, які дають змогу окремим ентузіастам створити класні свої якісь проекти. З проблем же хочеться виділити загрози для аніматорів, бо автоматизація може призвести до скорочення робочих місць, а це у масштабах Японії доволі таки проблема, я хочу вам сказати. Якість versus кількість, ШІ може здешевити анімацію, але чи не знизить це її мистецьку цінність? Ну і наостанок зараз ведуться палкі баталії за авторське право. Багато студій та художників протестують проти використання ШІ через крадіжку стилю та контенту. А це якби не nice. Загалом я люблю ці всі новомодні фінтіфлюшки, люблю ШІ, люблю щось таке модернове новеньке, але до ШІ треба ставитися більше як до просто інструмента. Бо якщо використовувати грамотно і, так сказати, в дозах, він може стати справжнім помічником у всіх ваших справах, в тому числі і в розробці аніме. Але якщо дати повний контроль алгоритмам, аніме ризикує загалом втратити душу. І це мене дуже таки турбує. Тому я думаю, це дискусії ще на роки. Загалом, як ви вже зрозуміли, я за ШІ, але в правильних руках і в правильній кількості. Бо якщо з цим будуть трошечки перебирати, це вже буде не те. І, на мою думку, буде без душі. Дякую автору каналу, що запросив поділитися своєю думкою. Мені дуже приємно. Бувайте. Якщо що, залітайте теж і на мій канал.